Всім привіт! Йдемо за покупками. Купуємо продукти для суші і для супу, також з лососем і також для лимонаду. Такий літній влог. Hace calor? No.
Mucha calor.
Дуже в нас спекотно.
11.
11 червня. Дивіться, як Хорхе припаркувався взагалі. Тут.
Давай.
Так, дуже жарко, ми включили кондиціонер. І вікна зараз трішки вийде гаряче повітря. Ой, ¿eso qué es? ¿Qué ha pasado aquí? Nunca he visto.
De la calor.
Я ніколи цього не бачила, тільки зараз на камері побачила. Це від жари. Сьогодні у мене такий легкий макіяж. Така стрілочка золота. Зачіска теж легенька, проста. Я вже зняла відео. Скоро додам в інстаграм, як я її робила. Йдемо зараз в магазин, в Carrefour. Зараз будемо наповняти нашу валізу цю.
Elastic hours, they expand and shrink. Memories blur faster than you think.
Філадельфія. Улюблена вода Хорхе.
One moment's forever, the next just a blink.
Так як тут є таке, щоб наливати.
In this elastic time, we sink or swim.
О, ой-ой-ой.
So hold on tight to now,
Зараз ми тут знайдемо.
'cause time won't wait for you.
Кокосове молоко для супу.
This
Різниця у ціні краще і набагато дешевше.
each second's precious true.
Cómo elegir el mejor aguacate? Це наші покупки. Скільки ми тут маємо? Залишився огірок.
Pepino, pepino, pepino. Pepino, pepino, pepino.
<laughs> Взяли колонки, які там були. Soy pájaro verde. Como me escuchas?
Águila rojo, aquí, águila rojo. Águila rojo, responda.
Yo quiero ver. ¿Qué es eso?
Vamos a conectar esto. Esto es para ti.
Es para mí.
Esto es para ti.
Es para mí. El video. Oye, oye, oye. Hemos estado mucho tiempo.
Los efectos del calor. Efectos del... Mía. <laughs> Es mía.
Ahora.
Barça.
Ajá.
¿No te gusta el Barça?
Це Філадельфія. Смачного.
Смачного. Buon profitto.